Доброго дня! Сьогодні про чай. Дуже дорога для мене людина запропонувала поговорити про зелений чай, і тому сьогодні про чай. Чай п'є надзвичайно велика кількість людей, він є корисний, але деякі нюанси потрібно знати, тому саме зараз про них. Чай однаково росте на кущах, його заготовляють, залежно від того, як обробляють його, є зелений або чорний. Зелені лише пропарюють, тому там більше вітамінів, поживних речовин, тому він, можливо, навіть і корисніший. Хоча тут я не буду ніяких дискусій робити, тому що є люди, які п'ють виключно зелене, є виключно чорне, є ті, котрі п'ють і той, і той напій. Треба пам'ятати, що перед тим, як ми заварюємо чай, ми чайник закипів і відразу не можна заливати листочки чаю. Потрібно, щоб температура знизилася води для заварювання чаю приблизно була 80 градусів. Ми беремо листочки, заливаємо, секундок 30 запарюємо, тоді зливаємо ту водичку і знову заливаємо чай, який має настоюватися 2-3 хвилини. Якщо ми маємо споживати чай, то ми повинні пам'ятати, що у чаю є так звані катехіни, які є не дуже бажаними для людей, що приймають препарати для розрідження крові. Тому це дуже потужний антиоксидант, він дуже допомагає нашому організму, виводить вільні радикали, має таку прекрасну дію, виводить токсини, але разом з тим, якщо людина приймає препарати для розрідження, то він буде дію цих препаратів підсилювати і можуть бути небажані ефекти. А якраз цієї речовини в зеленому чаї дуже багато. Помимо того всього, зелений чай містить так звані таніни. Ці таніни, якщо ми відразу поїмо і будемо пити чай, то під впливом цих танінів буде залізо, кальцій, цинк, вітамін В1 блокуватися для всмоктування. Він не зможе всмоктатися нормально, в нашому організмі не зможе бути корисна від нього дія. Тому пам'ятаємо, що ми поїли, а чай п'ємо як самостійний напій через 1,5-2 годинки. Це важливо знати. Ще чого можна зелений чай полюбити, це за наявність у ньому Л-теаніну.
Л-теанін робить з зеленого чаю прекрасний антидепресант, тому що він під його впливом, він так робить, що стрес гальмується в організмі. У мене такі перезбудливі, але разом з тим людина заспокоюється і разом з тим вона працездатна. Тобто зелений чай, він такий напій, якийсь як магічний напій. Він діє там, де потрібно, так, як потрібно, якщо його правильно споживати. Ну, це не просто там, знаєте, ми попили водички і так далі. Це такий серйозний напій, який вимагає до себе такої підсиленої уваги. В нього є свій характер, його треба вивчити, треба подивитися, бо їх є дуже багато зелених чаїв, які іменно нам підходять, які смакують. Я би радила би брати дорогі чаї відомих фірм, тому що він вам буде дуже надовго. Допустимо, 100 грам чаю, це ви будете його пити і пити і пити, тому що ви ж його не будете пити дуже багато, там, допустимо, 2-3 чашки в день. Це не є так багато. А для того, щоб заварити чашку чаю, буквально там 2-3 листочки потрібні. Тобто це чай, який треба брати хороший. В пакетиках, чаємани не будуть, мабуть, пити чай в пакетиках, тому що пакетики самі по собі, особливо коли вони білі, вони можуть вибілюватися хлором, мати дуже негативний вплив на здоров'я, тому в пакетиках чай я би нікому не радила. Все-таки краще брати нормальний листовий чай. Якщо вже про нього так говорити, то це і антиоксидантна дія, виводить, я ще раз повторю, вільні радикали, має протизапальні властивості, омолоджує шкіру, захищає від дії ультрафіолетового проміння, допомагає знизити вагу тіла, тобто прекрасно діє на печінку, на серцево-судинну систему. Єдине, що вибрати правильно, правильно заварити його, кому не можна бути обережними, і пам'ятати ще, що коли він довго стоїть, він буде мати таку гірчинку і не буде мати вже тих цілющих властивостей. Тобто не всім він підходить. Ну, є певний посуд для заварювання чаю. Тут, як то кажуть, ціле мистецтво, ціла наука. Тому що кава, от я люблю каву, з кавою якось простіше, а чай тут уже треба бути дуже обізнаним в тому всьому, як його правильно пити. Ну, і ще дуже важливе, враховуючи, що там є кофеїн, то все-таки малих діток не варто напувати зеленими чаями. Звичайно, він хороший, там є вітаміну С багато, він корисний, але все-таки наявність кофеїну буде перезбуджувати дітей і взагалі до 3 років дітям зелені чаї, дехто навіть радить і до 12, ну я не педіатр, питайте в своїх лікарів, Чай такий приймати, споживати не бажано. Ну і ще, може бути така, знаєте, як на кожний напій, якась така індивідуальна, ну, непереносимість і так далі. Я, наприклад, почала пити чай зелений, мені він подобається. Єдине, от якось взяла, ну, вже десь пройшло років 2-3, але я згадала цей випадок в магазині, в супермаркеті зелений холодний чай. Ну, не пішов. Така якась сильна збудливість. Я не пам'ятаю, який то був чай, я не подивилася його склад. Ну, мабуть, там щось таке в ньому було, яке викликало таке якесь перезбудження і було погано. Навіть я йшла тоді на роботу, погано навіть зосередитись на чомусь такому важливому. А взагалі, після споживання зеленого чаю світлий розум, людина стає більш спокійніша. Це чудовий напій. Любіть себе і любіть зелений чай, і будемо здорові. Дякую.